У нас є прямокутник, вона ділиться на чотири частинки. Перша частинка – це саморегуляція, робота з собою. От що мені допомагає робота з собою. Це може бути той же протокол чотири стихії. Для когось може бути просто дихання. От людині допомагає, і слава Богу. Для кого це може бути там пісні, для кого, ну, в рамках дозволеного. Для кого може бути, те, що ми зараз розповідали, там, і спорт, може бути прибирання, якась мілкомоторика, щось там я роблю руками і так далі. І контролювати себе, контролювати тоді те, що навколо мене. От це допомога маска собі, маска дитині. От це перша частина. Буває так, що я сам десь не вивожу, і ми ж всі на грані знаходимося, тому що вигорання така штука, воно може бути дуже швидким і потім не дуже просто повернутися до життя. І там може бути вже і стрес, і хвороби, і все на світі. Щоб цього не було, якраз можна працювати з собою. У всіх, от цей напрямок, другий квадратик, от цей напрямок називається корегуляція, робота з іншими людьми, робота в зв'язці, як альпіністи. Щоб нам піднятися на вершину гори, нам якраз карабінчиком можна закрити друг друга, зчепитися і пойти далі. От тут ми можемо домовлятися з цими людьми, виписати цих людей, хто в мене в моєму оточенні є, і домовитися, що 24/7 ми підтримуємо друг друга, там, дзвонок, листування, що завгодно, що це не аб'юз, це не використання, це просто зараз нам нужно достойно пройти цей час. Після війни ми будемо передомовлятися, буде по-іншому. Но зараз отак. І така регуляція. Ми виписуємо робота, тобто тут була робота з собою, тут робота в команді, робота з людьми. Для кожної людини, для багатьох є якесь місто, допустим, в Харкові, може бути, в області, там, де безпечно, може бути, далі на території України, може бути, в інших країнах, де йому комфортно. Таке своє місто сили, де на природі мені комфортненько, там водичка є, може бути, той же Саржин Яр, я там можу, ну, да, можу попрацювати з собою. Може, десь я куди можу виїхати на 15 хвилин, на півгодини побути там, на природі.
Кимось.
Може, з кимось, ну, побути на природі. Для людини потрібно заряджати свою батарейку. Тому що свій акумулятор, він також може садитися. Енергію ми ж можемо черпати постійно із себе, не кожен раз це може бути. І як нашим гаджетам потрібно десь підзаряджатися, і людині потрібна підзарядка. І тут допомагає природа. Ми так устроєні, тому що ми з природою все-таки одно ціле. Ми не можемо бути без природи. Оцей напрямок називається екорегуляція. Можна виписати всі. Для когось там частна приватна будівля, там є там огород, є, може бути, якийсь там бесідочка, квіти, там щось, рози. От людина там щось робить, і їй класно. Хтось босичком хоче десь погуляти і так по траві, теж це працює. Воно теж зразу швидко допомагає собі.